Десять років тому сотні наших воїнів полягли під Іловайськом. Вони йшли зеленим коридором крізь соняшникові поля, але замість порятунку зустріли підступний ворожий вогонь. Полягло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні. двадцять дев'ятого серпня Україна вшановує пам'ять своїх захисників, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні, коли триває повномасштабна війна, ми щодня зазнаємо нових втрат і з болем згадуємо кожного, хто не повернувся з поля бою. З нагоди цієї скорботної дати на пагорбі слави в Ужгороді зібралися рідні та близькі героїв, представники влади, ветерани, побратими загиблих, чинні військові та інші.
Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, які зупинили ворога. І цей день був визначений, тому що саме всі часи виходили наші хлопці з Іловайська. І не дивлячись на те, що е, були попередні домовленості, ворог підступно розстріляв всю колону і загинуло дуже багато наших українців, наших героїв. І зараз ворог робить те саме. Він говорить про те, що він хоче закінчити війну, а вчора б'є по житловому будинку, де на даний час загинули майже двадцять три цивільні особи. І це ще раз говорить про те, що ворогу довіряти не можна.
Ми вшановуємо пам'ять наших захисників та захисниць, які віддали найдорожче – це своє життя за нашу незалежність, за наш суверенітет та за наше майбутнє. Майбутнє наших дітей, майбутнє наших наступних поколінь, майбутнє життя в незалежній, демократичній та процвітаючій Україні.
Сьогодні вся наша країна схиляє голову перед пам'яттю воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. І це особливий день в історії нашої країни. І саме сьогодні ця річниця, коли наші воїни виходили з оточення з Іловайська, коли варварськими збройними агресорами Російської Федерації були обстріляні. Тому ми сьогодні повинні пам'ятати кожного нашого героя, завдячуючи яким сьогодні маємо можливість і вшанувати їхню пам'ять. Сьогодні наші діти мають можливість ходити в школу, в дитячі садочки, мають можливість працювати, тому це пам'ять, це історія, це їхній подвиг назавжди збережеться в наших серцях.
Хвилиною мовчання спільною молитвою вшанували пам'ять полеглих, поклали соняшники та квіти до меморіалу і могил воїнів.
Схиляємо голови перед героями, дякуємо їхнім родинам за мужність. Їхній подвиг живе у наших серцях, у наших справах, у нашій державі.
Чотири лежать. Чотири лежать. Три під стіною.
Нещодавно в Ужгороді відбулась прем'єра документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька» глибокої, зворушливої та правдивої стрічки, що відкриває глядачам нову сторінку сучасної історії України.
Ну, сьогодні для нас, для Національної поліції, для поліції Закарпаття досить важливий захід. Це прем'єра документального фільму, документального фільму про тридцять п'ять днів захисту Торецька. Це одне з прифронтових місць, на сторожі якого стояли наші працівники Національної поліції з різних підрозділів, і які виконували свій, свій долг, які захищали нашу країну і боронили це місто.
Ми маємо можливість переглянути прем'єрний показ документального фільму, який називається «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Це фільм про, про звитягу наших героїв. Це не лише про захист одного з прифронтових міст, а й про те, скільки сил в наших хлопцях, в наших захисниках. І, звичайно ж, цей фільм про те, яку високу ціну платить в тому числі і наша велика поліцейська родина у цій війні.
Фільм створено на основі реальних подій і особистих свідченнях бійців штурмової бригади Національної поліції України «Лють», які понад місяць тримали оборону на торецькому напрямку. На заході зібралися представники влади, рятувальники, військовослужбовці, які поділилися враженнями від перегляду фільму.
Разом з керівниками відповідних правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, разом зі своїми колегами ми разом вшановуємо пам'ять, а також підтримуємо наших хлопців з Національної поліції, з підрозділу «Лють», які майже рік, ризикуючи своїм життям, захищали місто Торецьк. Сьогодні, на жаль, це місто Привід.
Це такі почуття, які зараз кожен українець переживає, але побачити це на великому екрані, побачити, як наші воїни борються, як вони виборюють кожен клаптик землі за наші міста, за наші українські села, це просто неймовірно. І розуміти, що це дійсно справжні герої, які воювали, які воюють і понині, і стоять пліч-опліч із нами, з рятувальниками, адже підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій також боронять і виборюють нашу перемогу. Вони на першій лінії, вони розбирають завали, ліквідовують пожежі, які спричинені ворожими обстрілами. Тож сьогоднішній фільм, я думаю, В серці кожного, хто подивився його, завдав великої, великої якоїсь крапельки перемоги, яку ми всі очікуємо, яку ми всі хочемо.
Фільм сподобався, так як цей фільм доносить до людей, якою ціною платиться наша незалежність, як люди жертвують собою раді нашої країни, раді співвітчизників, а також показує, що поліція нарівні з іншими підрозділами воює і захищає нашу країну від загарбника. Цей фільм дуже цікавий, пізнавательний, і я думаю, що всі без виключення глядачі будуть вражені даним фільмом.
Це не просто історія про війну, це історія людей. Атмосфера залу була наповнена мовчазною вдячністю, співпереживанням і гордістю за наших захисників. Тож тридцять п'ять днів оборони Торецька – це фільм, який має побачити кожен, щоб пам'ятати, щоб зрозуміти, щоб ніколи не забути. Уже цієї неділі, тридцять першого серпня, на Закарпатті відбудеться урочистий старт нового велозаїзду, приуроченого до відкриття першої частини велосипедного туристичного маршруту «Вело Закарпатський туристичний шлях». На брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА організатори події представили деталі нового маршруту.
Дуже багато хто приїжджає в Закарпаття, саме внутрішніх туристів, для того, щоб відновитися ментально, оздоровитися і реабілітуватися. Був дуже великий запит для того, що у нас дуже багато туристичних маршрутів пішохідних, і треба було створити альтернативу як велосипедний маршрут. Виникла ідея в тому, щоб це було наближено до закарпатського туристичного шляху, але щоб були це такі стежки, які би могли приймати в себе саме велосипеди і зробити це велосипедними маршрутами.
Першу пілотну ділянку довжиною п'ятдесят п'ять кілометрів вже відкрито, а згодом велозакарпатський туристичний шлях сягне чотириста кілометрів та з'єднає селище Малий Березний із селом Ділове. Маршрут має дві гілки – основну для спокійних прогулянок і велоподорожей лісовими дорогами, гірську для досвідчених велосипедистів, що проходить хребтами Карпат.
Фактично цих тридцять три кілометри проходять існуючими лісов-, лісовими дорогами. Працівниками філії «Карпатський лісовий офіс» відповідно проведено поточний ремонт даної дороги, також дорожньої інфраструктури, мостів, переходів, проведено ремонт і встановлення відповідних альтанок, бесідок, місць відпочинку, додатково облаштовані джерела, а також вся та інша інф-, інфраструктура.
Місце події мальовничої околиці витоків Чорної Тиси та перевалу Околе на межі Тячівського та Рахівського районів. Збір учасників о дванадцятій нуль нуль, старт спортивних заходів о тринадцятій нуль нуль. Програма передбачає велозаїзд та забіг на дистанції два з половиною і десять кілометрів, участь у якому зможуть взяти як місцеві мешканці, так і туристи.
Ми долучилися до відкриття даної ділянки веломаршруту. Впевнений, що воно буде нести лише позитивні результати для нашого регіону і ще більше туристів, велотуристів, людей, які захочуть побачити наш регіон з різного боку, зможуть його відвідати. І у перспективі, коли шлях буде повністю зроблений, веломаршрут має на увазі там ділянка майже чотириста кілометрів, то це буде досить знаковою подією для нашого регіону.
Велозаїзд стане справжнім святом для любителів активного відпочинку, природи та Карпат. Не пропустіть шанс провести останній день літа дві тисячі двадцять п'ятого активно та яскраво. Приєднуйтесь і відкривайте для себе Закарпаття з нової велосипедної сторони. У прес-центрі Закарпатської обласної військової адміністрації відбувся брифінг з нагоди запуску нової інформаційної кампанії «Безпека в деталях», ініційованої Державною прикордонною службою України у співпраці з консультаційною місією Європейського Союзу. Мета кампанії – змінити суспільне уявлення про роль прикордонника від контролера до захисника і партнера.
У період з липня по жовтень двадцять п'ятого року Державна прикордонна служба України взаємодії з консультаційною місією Європейського Союзу реалізує комунікаційну кампанію як під назвою «Безпека в деталях». Ця кампанія спрямована на інформування громадян про основні завдання та функції прикордонного відомства, також підвищення рівня довіри до Де Пе Се У, а також формування позитивного уявлення про прикордонників через концепцію від «нас перевіряють до «нас захищають».
Наголошую, що на кордоні завжди має бути контроль, але мета цього контролю саме забезпечення безпеки кожного нашого співвітчизника. Від нас, як від представників Державної прикордонної служби, залежить, хто саме і що саме в'їде в Україну, вийде з України і, і буде переміщено через державний кордон, і які потенційні ризики це може мати у подальшому для суспільства.
Кампанія триватиме до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона охопить широку аудиторію громадян. Інформацію поширюватимуть через постери, листівки у пунктах пропуску, соціальні мережі, відеоролики. Представники рекрутингових підрозділів Чопського та Мукачівського прикордонних загонів розповіли про можливості для громадян долучитися до лав Де Пе Ес У.
Що ж пропонуємо ми для того, щоб людина хотіла служити в нас? Звісно, основне – то мати бажання служити. Ми запрошуємо на службу чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Кандидат також має бути здоровий та не мати судимостей або суттєвих адміністративних правопорушень.
За словами Максима Лолина, начальника групи рекрутингу Чопського загону, кандидати проходять співбесіду, психологічні тести, перевірку на внутрішню безпеку, медкомісію. Після підписання контракту обов'язкова підготовка. Чопський загін нині найбільше потребує фельдшерів, кухарів, перекладачів польської мови. В свою чергу Мукачівський загін шукає перекладачів угорської та румунської, операторів Б П Л А, кінологів.
Для молоді ми пропонуємо два варіанти розвитку подій. Перший варіант контракту – це підписання контракту у нас, в Мукачівському або Чопському прикордонному загоні. Що, що це означає? Перша перевага цього контракту – це контракт складає лише рік. Друге, як уже зазначив Максим, цей рік він проходить службу там, де вибрав. Тобто безпосередньо, якщо він вибрав Мукачівський або Чопський прикордонні загони, то він проходить службу тут протягом цього року. Звісно, по закінченню цього контракту він має право вибору або звільнитися, або підписати вже новий контракт, якщо йому це все сподобалося.
Тож, якщо ви вирішили стати військовослужбовцем, не зволікайте, контакти рекрутингових центрів у відкритому доступі. Роль громадських організацій у системі соціального захисту осіб з інвалідністю обговорили на круглому столі в Ужгороді. У заході взяли участь представники обласної та міської влади, профільних структурних підрозділів ОВА, дотичних відомств, громадського сектору Закарпаття та інших регіонів. Директорка департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Ольга Травіна підкреслила, що підтримка людей з інвалідністю в Україні продовжує вдосконалюватися. Проте надзвичайно важливою є активна участь громади. В умовах війни громадські організації, які підтримують людей з інвалідністю, є ключовими партнерами держави. Тільки в тісній співпраці можна подолати проблеми, що суттєво загострилися. Важливо, що представники цих організацій нерідко й самі мають досвід життя з інвалідністю, а тому точно знають, яка допомога потрібна, наголосила Ольга Травіна. В свою чергу, заступниця директора департаменту охорони здоров'я ОВА Ольга Чемет розповіла про доступність медичної реабілітації для дітей і дорослих з інвалідністю. Оці та інші послуги безоплатно можна отримати в закладах охорони здоров'я, що мають контракт із ен це зе у в межах програми медичних гарантій. Під час круглого столу обговорили діяльність громадських організацій, співпрацю з владою, конкретні ініціативи, такі як послуга, соціальне таксі, виклики, пов'язані із доступністю міського середовища тощо. Також в онлайн-режимі обмінялися досвідом з представниками Полтавщини. Захід став ефективним майданчиком для напрацювання спільних рішень і формувань бачення подальшого розвитку систем соціального захисту на Закарпатті. Пропозиції, підготовлені в межах круглого столу, передадуть на розгляд відповідних відомств та органів влади для подальшої реалізації. Поліцейські зафіксували випадок неналежного виконання батьківських обов'язків. Нещодавно мукачівські патрульні отримали виклик від екіпажу швидкої медичної допомоги. У ньому йшлося про те, що на даху покинутої будівлі перебуває неповнолітня дитина. Також медики повідомили, що ймовірно вона у стані алкогольного сп'яніння та без нагляду дорослих. На місці інспектори виявили дванадцятирічну дівчину. Дитину доставили до дитячої лікарні для надання медичної допомоги та повідомили її матір про інцидент. Під час перевірки з'ясувалося, що мати не дбає Належним чином про доньку. З жінкою провели профілактичну бесіду та склали протокол. Про подію повідомили ювенальну превенцію. Пам'ятайте, контроль і увага батьків є обов'язковими. Нещодавно до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу дерев'яної господарської споруди на вулиці Карпатської Січі в селі Крива Тячівського району. Загорання помітив сусід, який під час робіт на власному обійсті побачив полум'я по сусідству. Чоловік одразу повідомив про пожежу рятувальників, двадцятитрирічного власника споруди та інших мешканців вулиці. Місцеві жителі намагалися загасити полум'я підручними засобами, однак їх зусилля виявилися марними. Першими на місце прибули бійці місцевої пожежної команди селища Тересва, а за кілька хвилин до них долучилися рятувальники дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. Спільно вони повністю ліквідували загорання на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та дрова у дерев'яній споруді, а також пошкодив частину фасаду і покрівлі поруч розташованої будівлі. Проте вогнеборці не допустили йому поширитися на решту будівлі та поруч розташований житловий будинок. Причини виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюють правоохоронні органи. На Ужгородщині поліцейські ліквідували чергову схему переправлення через кордон військовозобов'язаних. За підозрою злочині затримано львів'янина. Оперативники управління міграційної поліції ГУ Н П в Закарпатській області у співпраці з слідчими відділення поліції номер один Ужгородського райуправління та прикордонниками Чопського загону затримали п'ятдесятиоднорічного жителя міста Львів, який підозрюється у незаконному переправленні чоловіків через державний кордон України. Вартість такої послуги становила п'ять тисяч доларів з особи. У ході проведення оперативних заходів правоохоронці встановили, що зловмисник готується переправити ще двох військовозобов'язаних жителів Дніпропетровської області. Їх фігурант зустрів на вокзалі у Мукачеві та на своєму автомобілі повіз до кордону із Словаччиною, що проходить у селі Стужиця Ужгородського району. Втім, на шляху до кордону автомобіль «Шкода» під керуванням п'ятдесятиоднорічного львів'янина зупинили правоохоронці. Поліцейські провели огляд транспортного засобу і виявили там гроші у національній та іноземній валюті та інші докази, які свідчать про причетність зловмисника до переправлення. Фігуранта поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. А на його клієнта співробітники Державної прикордонної служби України склали адмінматеріали. За фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України у поліції відкрито кримінальне провадження. У справі тривають оперативні заходи та слідчі дії, у ході якого поліцейські встановлюють, ймовірно, спільників зловмисника. Слідство триває.